Всім привіт! Трохи хотів би розказати про свого помощника мотоблок. Нива МБ2. Да? Він 2008 року. Изначально на ньому був рідний двигун. Це 317 кубиків, теж 6,5 лошади. Нічого про нього не можу сказати, крім того, що він їв бензина, звісно, немерено. Тобто з 2008 десь по 2013 рок він проробив хорошо, а потім зламався, і все йому. Отдав я його на ремонт. Ну, косорукий ремонтник мені його так і не зробив. Я психанув, купив хондовський двигатель 160. 160. Конечно, це вещь. От з 2013 года, 11 років він у мене робив вірою і правдою. До сьогоднішнього, скажімо так, сезону. Зараз почав він диміти трохи, смесь, ну, коротше, треба ремонту. Все, сезон він зробив, все переорав, все прокультивував. Тепер треба ним зайнятися, виставити клапана за 11 год. Ну і багато-багато там ручки поміняти, приварити все по-нормальному. Тобто де сальники, масла, коротше, в редукторах поміняти. Ну, коротше, займусь ним. Усовершенствование покажу. Сейчас фреза не мешай. Усовершенствование тут есть. То есть десь в 2013-2014 году я все-таки решил сделать до нього снігоход. Тобто їзда по снігу, по дорогам, ну, накатаним. І купив щеплення. Тобто центробежне сцеплення. Бачите? Йому вже годів 11 цьому центробіжній, як воно, сцеплення или центробіжне. Ну, коротше, воно дуже полезне. Що воно? Я думав, воно як китайське, саме дешеве, одне обичне, да? Я думав, воно проробить не більше там, ну, год. Може, сезон. Ну, 8 років воно вже робить. 8 років. І притом я раніше його використовував просто тільки ну, на покатухи десь, на эти. А я його, оказується, зараз використовую і також на землю, і орати, і їздити. І коротше, я його не знімаю вже більше 8 років. Тобто він у мене постійно стоїть. Ну, нічого не можу сказати. От. Також ж, ви бачите, рідна його, рідна. І це, що я переробив. Це все, от этот Соотношение було, ну, дуже дорого зроблено. Почему? Потому що треба було вгадати, що перша скорость, тут же двохскоростний Нива, перша і задня. Перша скорость, вона должна землеобробітка йти, тобто і фрези, і загрібалка, і оралка, і картошка, ну, все должно йти було на першій скорості. Так, поэтому якщо придаточне число було б дуже велике, воно б не тягнуло. Якщо маленьке, ну, маленьке изначально воно було, поставивши його сюди на його рідні. І поэтому було найдено все-таки найдено, що перша скорость — це землеобробітка, друга скорость транспортна. Тобто їздити з прицепом, їздити на снігоході. Їде примерно до 40 км в час. Конечно, коли така скорость, став вопрос тормоза. Потому що якщо б на його рідних бетіх він би їхав би не більше 10 км в час, тоді нафіг ті тормоза і нужні. Да? А коли 30-40 км в час він їде, то треба тормоза, без них нікуди. Є тормоза як тут, так і там є тормоза. Поэтому без них ніяк. А ще якщо він пригружений, ну це обов'язково, без тормозів ніяк. Поэтому я вам даю ці розміри. Изначально центробежка, вона йде на 80, бачите? На 80. Ну, самі ви считайте, смотря який у вас вал, смотря яка у вас, якщо у вас 25-й вал, конечно. Ну, дивимося, тут 80 наружно. Тут 130. 130, бачите? От 80 і 130. Ну, можно сказать, в полтора раза. Правильно? В полтора раза должен быть вот этот вал більше, чем вот этот. Конечно, если це считати все окружності, круга і так далі, по формулі, можна все посчитать. Ну, я вам так попроще. Попроще. Попроще вам показав, як воно. А там, конечно, думайте уже самі. Ну, 80 і 130. Плюс-мінус пів сантиметра нічого воно не дасть. Потому що якщо ставити його на рідний шків, ну це фігня. Перша вона взагалі тоді бесполезна. Вона еле движется. А друга, вона, ну, таке. І не земля, і не їзда, ні, ну, таке щось непонятне получается. Поэтому вот 80 и 130 вот в самый раз четко перша земля, втора їзда. Ну, в принципі, що ще так сделано?
Та ну блін, поки можна сказати більше нічого. Да, ручка отвалилася. Ну, це все куплю, все поставлю. Ну, більше нічого не можу сказати про нього поганого. Да, слабе місто, конечно, слабе місто. Вже раза два отвалилися. Дуже на них велика нагрузка йде, коли йде обробіток землі, особливо орання, літо, його пихаєш постійно, і отут трубка слабенька, і воно отвалюється, отламується со временем. Ну, а так, в принципі, більш нічого. Я про нього поганого взагалі не можу нічого сказати. Не про двигун, який вже 11 років, не про мотоблок. Двигун взагалі з полпінка, блін, засніжений весь в льоду, він др і поїхав. Ну, в принципі, так. Скільки. Да, коли будете висчитувати, який у вас ремень, і коли натягуєте нитку, сразу кажу вам, коли натягнули нитку і відкриваєте таблицю обов'язково, там розміри ремнів. І там є і нижня, і верхня. Тобто, якщо ви натягнули нитку, це не буде розмір ремня. Ремень міряють по верху, по верху. А ви по низу його будете, по низу именно, якщо натягнули нитку, вірьовочку і виміряли його розмір, це буде по низу. Тут знизу один розмір, зверху другий. Інтернет відкрили розміри ремнів А1. І дуже просто все знайшли. Розмір і нижній, і верхній. Заказали його і все. Натягнули. Ну, щоб він натягнутий був хорошенько. Все, він навіть не він у мене просто наліз, як там і був. Так що тепер у мене мотоблок працює дуже просто. Дав газу, він поїхав. Убрав газ, він зупиняється. Ну, є одне но. Маленький, скажем так, негатив в этом центробежке. Если було на ручке, ручку вижав, сразу зупиняється. То що розривається зв'язок. Тут газ бросив не сразу. Він ще по інерції, поки двигатель заспокаюється, він ще може пару раз дернуть. Ну, то есть він не так, як на ручки, сразу раз і воно розцепилось. Ні, центробіжку газ бросив, він ще може протягнути там, ну, пів метра, 20 сантиметрів, я не знаю, поки він стане крутитися тут в холосту без газу. Ну так. Так що, ну не знаю, це плюс-мінус, це є, скажімо так. Так що, а так, центробіжка — це велике діло. Ну, сразу в мене, бачите, ручки я навіть спиляв усі, все поспилював. Один газ і все.
Ну, от. Я даже блокировку спиляв. Чи розблокировку. Не нужна річ. Легкий мотоблок, розблокировка не нужна річ. Вона працює все, ну я вважаю, що вона не нужна річ, так як він легкий. Його можна переставити і поэтому я його і сняв. Чим менше всяких ненужних механізмів, тим, скажімо так, краще працює мотоблок. Ну, поки все. Зараз буду знімати відео про прицеп і про снігоход. Дивимося далі.